Стану лікарем, надягну халат, візьму лікарський набір. Рятувати маму я біжу, не кину її в біді. Пані, не хвилюйтеся, я допоможу. Відпочиньте, а я тим часом пов'язку накладу. Ой, о, колінце. Не хвилюйся, Андрійку, я покличу лікаря. Стану лікарем, надягну халат, візьму лікарський набір. Рятувати брата я біжу, не кину його в біді. Не плач, Андрійку, <laughs> я допоможу. Прожену мікробів геть і більш швидко мине. Матусю, ачі, ачі.
Будь здорова. М, Щось ти нездорова.
Не хвилюйся, Марійко, я покличу лікаря. Стану лікарем, надягну халат, візьму лікарський набір. Сестричку рятувати я біжу, не кину її в біді. Не страшний зі мною гриб, я допоможу. З'їж супчику і відпочинь, усе добре, дякую.
Дякую, любий.
Ау! Нога!
О, ні, не хвилюйся, тату, я покличу лікаря. Стану лікарем, надягну халат, візьму лікарський набір. Рятувати друга я біжу, не кину його в біді. Пане, не хвилюйтеся, я допоможу. Ви полежте, а я тим часом вам ніжку перев'яжу.